Всім привіт! З вами Ден, і сьогодні ми граємо Майнкрафт на сервері. А де? До мене хочуть ТП. Ще буде. Хотіли ТП. Т, П, А, К, К, Е, П, Т. І ми знімаємо. Будемо знімати пару міні-ігор. На цьому сервері я знаю Голодні ігри, Skywars, Кіт ПВП. Але найбільше мені се подобається Skywars. От тому я все їх. Ну, іноді граю. От тому я і зайшов на цей сервер. Хочу вам показати Skywars. Або Кіт ПВП. Так, хто там до мене тепехався? Ти тепехався чи що? Добре, йдемо ще шукати пару цих. Супер донат. Ні, нам то не потрібно. Мені треба міні-ігри. А, то шахта? No. Nine. І ми будемо шукати ці і міні-ігри. Може, вони в меню сервера будуть, але я добре це не знаю. Система клану. Ні, здається, тут меню ігр нема в меню сервера. Але все одно я на ньому пограю. Ну і що далі? Тут багато чого є. От кіт ПВП ще можна. Можу вам показати.
І я вже тут. Я поставив паузу, щоб швидше було. Так, де тут набори можна брати? Меню кіт ПВП. ВІП магазин. Купить нові набори. Железний воїн. Поджигатель. Ні, беремо набори, які можна взяти. Я візьму лучник. От я із гори буду по них пуляти. Я не знаю, чи я буду попадати, чи ні. Але буду стріляти. На, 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 на. Так. Пум, чат. Пум. Так, зараз кого попаду. Фу! Повезло, що й не впав вниз. Окей. І стріляємо. Буль-буль-буль, буль. Я що, багато попадав чи що? Окей, кеш мене фоку. У! Кіт ПВП, кіт ПВП, кіт ПВП. Блін, але у мене тут лаги. А! Ай, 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 а фіг попадеш, фіг попадеш. Хто так? З двох стріл. Не може. Я повернувся, я назад сі телепортую. Я знову повернувся на спаун, бо цей кіт ПВП просто тупо там не можу. Скайварс мені найбільше подобається. О, паркур! Добре, я на паркурі. Ні, в мене лаги, я не можу. Просто тут не можу грати. Добре. Йду щось таке пошукаю.
Ой. Оу, магазин оружий відкритий. І що тут такого? Навіть нікого тут нема. Добре, на цьому у мене все. На цей сервер я вже не раджу заходити, бо тут рідко знайдеш міні-ігри. Тому з вами був Ден, всім па-па.